Останнім часом, як серед експертів, політиків, так і серед громадян України, доволі активно обговорюється тема вірогідності широкомасштабної агресії Росії проти України. Для того, щоб це обговорення не було голослівним, пропонується проговорити певні системні передумови, які можуть визначати цю вірогідність або її обмежувати. Безумовно, майже завжди існують чинники, які або сприяють, провокують активізації якогось кризового процесу, або його стримують. В даному випадку, безумовно, нас більше цікавить передумова, вірніше, передумови і обставини, які провокують розгортання широкомасштабної агресії Росії проти України, яка б не обмежилась лише уже на цей час відомою окупацією Криму і активною участю Збройних сил і спецслужб Росії в діяльності так званих республік ДНР, ЛНР та в іншій підривній діяльності проти України. Щодо варіанту широкомасштабної агресії, безумовно, вона можлива лише в тому випадку, коли для цього є певний військовий потенціал. З цього приводу треба подивитися на ті реальні передумови, які зараз існують, стосовно того, в якому обсязі, який перспективний характер дій цього військового потенціалу. І ми побачимо, що останнім часом не лише на території окупованого Криму збільшиться чисельність як сухопутної, так і військово-морської і авіаційної компоненти Збройних сил Російської Федерації, проводяться антитерористичні навчання, провокуються різні ситуації, в яких відпрацьовуються як дії антитерористичних підрозділів, так і вплив інформаційних інструментів, пропаганди на місцеве населення і взагалі на населення Російської Федерації. Ну і робляться інші речі на території Криму. На кордоні між Україною та Росією також розгортається декілька військових баз дивізійного складу з Ростовської області і аж до кордону з Білоруссю. На території Білорусі теж активізується певна діяльність. Тобто все це говорить про те, що фактично на кордонах України зосереджується значний військовий потенціал, який в разі необхідності може бути використаний для агресії проти України. При цьому слід пам'ятати, що одного лише зосередження цього потенціалу для повноти картини щодо вірогідності агресії недостатньо. Також треба розглядати і інші ознаки підготовки до наступу. В даному випадку це, безумовно, активізація військових інструментів розвідки та інших агентурних, технічних, космічних і так далі. Що тут відбувається? Тут також, якщо, може, і не завжди ми бачимо різку активізацію, як безпосередньо перед наступом, то тенденція посилення ефективності роботи засобів розвідки безумовно спостерігається. Це є розгортання засобів радіотехнічної радіорозвідки на території окупованих Донецької і Луганської областей, розгортання засобів радіоелектронної боротьби, які також можуть використовуватися проти наших засобів розвідки і спостереження, засилання на нашу територію безпілотних літальних апаратів, і не лише для розвідки, але й для нанесення ударів по військових об'єктах, таких як склади боєприпасів і озброєння, польоти літаків дальнього радіолокаційного спостереження вздовж кордонів, робота супутників, тобто весь компонент розвідувального так званого пакету, він зараз активно працює, регулярно працює в напрямі України. Окрім цього, також важливо пам'ятати, що на територію України постійно засилається агентура, диверсійні групи, і нещодавно Служба безпеки України виявила і заарештувала декілька таких груп, які працюють не лише, безумовно, для того, щоб якісь військові цілі забезпечувати, військові інтереси. Напевне, вони працюють і для того, щоб загалом дестабілізовувати обстановку на території України з політичними цілями. Але ці всі цілі, вони взаємопов'язані і так само прямо або опосередковано можуть служити цілям розв'язання військової агресії. І нарешті так само треба пам'ятати про те, яку діяльність наш потенційний супротивник Російська Федерація веде проти наших партнерів і потенційних союзників або проти нас для того, щоб зашкодити нашим стосункам з потенційними партнерами і союзниками, які можуть нас підтримувати, які можуть нам допомагати політично, в військовому плані, інформаційно і так далі. І там так само ми спостерігаємо активну роботу. Таким чином, якщо говорити про суто військові інструменти агресії, ми спостерігаємо, що з боку Російської Федерації ведеться постійна активна діяльність по всіх напрямах, які працюють в інтересах розв'язання військової агресії, і поступово на кордонах з Україною накопичується військовий потенціал. Це, безумовно, свідчить на користь варіанту щодо можливості, я би навіть сказав, вірогідності розв'язання широкомасштабної агресії проти України. Є і стримуючі чинники, не завжди ці заходи мають той успіх, на який розраховує потенційний агресор, але важко сказати, я б сказав, навіть неможливо сказати, що врешті-решт переможе, чи здоровий глузд і врахування стримуючих чинників, чи все ж таки бажання поставити під контроль Україну будь-яким чином, навіть військовим, і будуть застосовані військові інструменти. Для того, щоб оця непередбачуваність, ця невизначеність була для нас більш зрозумілою, недостатньо обмежитися лише військовими показниками, військовими характеристиками і потенціалами. Для цього також потрібно, безумовно, розглянути ще два основні аспекти. Це сфера міждержавних стосунків між Україною та Росією і характерні особливості того воєнно-політичного режиму, який зараз панує в Росії. Щодо міждержавних стосунків, ну, практично ми всі знаємо, що з боку Російської Федерації ведеться постійна пропаганда, яка направлена на те, щоб своє населення переконати, і в тому числі потенційних колаборантів на території України переконати в тому, що Росія має бути нібито старшим братом якимось, має лідирувати в регіоні, що Росія має якісь особливі інтереси і безпекові, і якісь навіть імперські, і про це відкрито говориться. Ну, також є претензії на якісь преференції для Росії. І доходить справа навіть до того, що не визнається державність України, її незалежність. От, і постійно мусується питання про нібито нелегітимність уряду, органів державної влади після Революції Гідності. І в цьому напрямі ведеться постійна пропагандистська, інформаційна робота, тиск різного роду, як на території Російської Федерації, щоб мобілізувати своє населення, так і на території України та на території інших країн, союзників і партнерів України, або Росії в цьому плані. І останнє, але не менш важливе, це характерні особливості воєнно-політичного режиму. Зараз в Росії цей режим фактично вже став авторитарним з елементами диктатури. Що це означає?
В кадрових питаннях це обмежує можливість виявлення всього спектру думок та донесення різнопланової інформації до керівництва. І таким чином це робить керівництво заручником фактично тих кадрів, якими воно себе оточує, лояльних в першу чергу, безумовно, от, як і притаманно будь-якій диктатурі або авторитаризму. Це обмежує всесторонній аналіз і обробку інформації. До чого це приводить? Це приводить до ілюзій. А ілюзії приводять до неадекватних кроків, таких як ми це бачили в Криму і на Донбасі, і всередині України, коли російське керівництво робить неадекватні заяви і неадекватні кроки не лише з точки зору України, але з точки зору фактично всього світового співтовариства. Для того, щоб ця гіпертрофована роль особистості не відігравала тої негативної провокаційної ролі, яку вона відіграє, повинна відбутися зміна керівництва Російської Федерації, і до влади мають прийти більш виважені, більш адекватні особистості. Поки цього не відбулося, непередбачуваність нинішнього авторитарного режиму в Російській Федерації, провокаційний характер, тиск і шантаж з боку Росії проти України та її союзників-партнерів, накопичення значного воєнного потенціалу і активна розвідувальна та підривна діяльність проти України свідчать про те, що вірогідність розв'язання широкомасштабної військової агресії цілком реальна. Дякую за увагу.